Всім добрий ранок, починається новий тиждень. Відстояв паузу щотижневу, все добре, спокійно, нормально був паркінг, вже розвиднілось. З суботи на неділю треба було переводити годинники. Ну і зараз вже доїжджаю до завантаження. Завантаження буде зараз я в Швеції, біля міста Скара. Під Осло буде розвантаження на фірмі Metalco. На вихідних зробив два відео, виклав на свій канал. Нагадаю, можливо, ті, хто тільки починають дивитися, я водій-початківець. Їздимо тільки по Скандинавії, наша фірма. Я тільки другий рік як водій взагалі. До цього жодного досвіду водія, ну як, вантажівки не було. Так, то легкову машину водив, але вантажівку ніколи. Ось, тому можна, я вважаю себе водієм-початківцем. Це буде моя тільки друга зима, трохи переживаю щодо цього приводу. Ну і також на вихідних е, перевірив стан колес, в сенсі як затягнути гайки. І м, два колеса трохи підкачав, тому що на причіпі було одне сім і вісім тиск, на одному е, вісім. Ну, я вирівняв там, щоб на всіх було однаково. вісім, вісім два, вісім і два, вісім двадцять п'ять, якось так здається. До речі, напишіть е, з тих, хто вже з досвідом, хто скільки робить, який тиск в колесах, на причіпі, там на тягачі, можливо, комусь це, теж це буде цікаво, комусь це буде корисно. Завантажую зараз на такому металевому заводі, тобто металопереробному заводі. Посортовано різні види металу. Там ось якісь профілі, ще якийсь метал, нержавійка. Зараз мені грузять тут, тут в даному випадку кабелі, звичайні кабелі. Але дивно, що перед цим спочатку завантажили збоку, здається, п'ять чи шість кубів. Ось таких от кубів пластикових. Ось, і потім зверху вже досипали, там якісь мішки були, а зад, а спереду от насипають кабелями. Ну і ось таке завантаження кабелями.
Щойно була така ситуація, що е, вже дали документи, я зашторився, ну якби спакувався, вже був готовий їхати. Від'їхав буквально метрів двісті і помічаю, що в мене одна з дверей не до кінця закрита. Там якби на одну двері, на одну двері е, два замки вгорі, які мають зайти в відповідні пази. В даному випадку був зайшов тільки один, а другий не зайшов. І двері була трохи привідкрита. Коли нема завантаження і ніщо не напирає на двері, то це непомітно, майже непомітно. Я так, це моя помилка, я не звернув увагу. Е, і коли від'їхавши, дивлюсь, що щось якось не так виглядає причіп. Став, дивлюсь, і під натиском мішків, які навалили там позаду, воно почало сильно випирати. І у мене промелькнула думка, що а, добре, так, поїду, скільки тут до Осло їхати. Якось воно, якось доїду. Ну і все ж таки добре, що я себе переконав, що ні, раз я стою біля цієї фірми, то повернусь, мені тут допоможуть якось її закрити. Бо я пам'ятав, що в, приблизно в тій області мені загрузили пластикові такі куби в рішотках. І я думаю, ну якщо там куби, то там нічого не має заважати, я можу зараз спокійно відкрити двері і перезакрию їх. Добре, що я це не зробив прямо на дорозі, тому що там зверху лежали мішки, які якраз, якраз напирали зверху на цю двері. І якщо б я відкрив, то я би потім вже не закрив би їх сто відсотків. Ну ось, я розвернувся, поїхав на цю фірму, пояснив ситуацію, вони без проблем мені допомогли, трохи відвантажили ті мішки, щоб я з легкістю зміг відкрити двері, відкрив, перезакрив, все добре, ніхто особливо там нічого не казав мені. Попереду, здається, поліція когось зупинила.
Добре, швиденько заправляємось і далі на митницю. Вже під'їжджаю до кордону і розумію, що я не встигаю на розвантаження сьогодні, тому що вони працюють до п'ятнадцятої тридцять. А я попередньо туди буду, там буду близько шістнадцятої тридцять, тому що дві години доїзд плюс кордон, тобто не раніше шістнадцятої тридцять. Тож попередньо собі вже запланував парковку біля Осло, де буду стояти паузу щоденну, відстою і зранку там близько двадцяти хвилин доїхати на сьому годину розвантаження. Перекрили ліву полосу, і людина стала в ліву полосу спеціально, щоб легкові машини не об'їжджали і не робили пробку ще більшу. Щось дуже схоже на контроль перед кордоном, але дивно, чому перед. Зазвичай, якщо щось, то на кордоні перевіряють. Добре, вже на кордоні. Початок країна, Норвегія. Йдемо розмитнюватись. Зараз вже вівторок, доїжджаю до розвантаження під Осло. Щось тут трохи накурено.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Щось зранку Осло вітає нас заторами і туманом. І затор показує досить величенький. Їхав на фірму і тут не знаю, що робити з цим товаром. Не знаю, де і як його розвантажувати. І, ну, чи то не ті кабеля, яких вони очікували, чи не якось трохи інші, я не знаю. Сказали чекати. Ну, чекаємо. Ось диски до автомобілів замовляв, вибирайте, які хочете.
Завантажився. Не було це стандартне розвантаження, тому що через те, що накидали там і кабелі, і, і Д Ц-бокси, і мішки, то вони спочатку близько години думали, як, як розвантажити. Потім придумали, що спочатку е, задом я підлогою якби підсуну е, мішки, вони виваляться, вони їх вигрузили. Потім карою розгрузили бокси, і потім в окремому е, складі я розвантажив кабелі. Всього це протривало близько двох з половиною годин. І зараз вже під'їжджаю, тут близько восьми кілометрів від розвантаження. Маю наступне замовлення, теж сміттєвий завод Ragn-Sells. І розвантаження буде в Швеції, місто Вастерас. Щось тут таке движення, що не знаю. Той передом, той задом. Ті, що сказали, що все ж таки передом заїжджати, але згідно з того, що як у мене відкривається, куди скручується криша, то скоріш за все треба буде задом все ж таки туди заїжджати. Але теж на яку позицію, куди саме, ніхто нічого не каже, якось так все. Ззаді вже черга велика стоїть на завантаження.
Завантажили тирсою двадцять з половиною тонн. Півтори години очікування, була черга. Взагалі завод не дуже, в принципі, великий, але все так організовано, що постійний рух, постійно хтось розвантажується, завантажується. Ну і зараз направляюсь до кордону між Норвегією і Швецією Ор'є. сімдесят сім кілометрів залишилось, це півтори години їзди. І завтра зранку буде розвантаження в місті Вастерос. Тож, розпочинаємо новий день. Зараз ранок, перегріваємося, входимо в машину, подивимося, чи все добре. Ось. Стою на ось такій парковці. Дивимось, колеса в нормі. Нічого не позливали. Фари цілі. Вже притулився вчора в останню хвилю. Останні місця були, так сказати, останні ряди. Вчора став на парковку неподалік перед розвантаженням, буквально вісім кілометрів до розвантаження. Ось, і зайняв, можна сказати, останні місця, тому що все було зайнято. Я навіть е, вирішив був не ризикувати, шукати щось перед цією парковкою, але вже тоді було все абсолютно зайнято. Ну і вирішив стати так от навіть перед знаком парковки. Там навіть знак був, що парковка тільки до двох годин. Ну, але здебільшого там нормально всі стоять, переночувати можна. Мають пускати, але щось поки що не пускають. Ось буду заїжджати там вдалі в ті ворота і десь на одній з цих куч вивантажуватись. Або та куча, або, здається, ота.
Ну все, підключили. Тепер лише маю такий пульт. Тримаю, він запускається і натискаю вивантаження. Ось тут угорі трохи зібралось. Я трохи пущу на назад. Хай не буду так напирати. Що ж, друзі, добрий ранок. Зараз четвер, я в Норвегії. Вчора тут перетнув кордон Ор'є і заночував прямо на кордоні. Ось, і зараз вже доїжджаю до розвантаження, залишилось тридцять кілометрів.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Завантажений кабелями. Тож буду розвантажувати кабелі на заводі Металко.